Так, б м в е п'ятдесят три кузов, дві тисячі п'ятий рік, три нуль дизель. Сьогодні ми будемо розглядати такі помилки, як на панельній приборці. А, хазяїну заважають ці помилки, зараз я покажу які. Мова тут німецька, щось переводив, але сканер більшість у нас підказав ці помилки. Так, повертаємо ключ. От, включає. Бачимо, тут е, пише чек. А далі не знаю, як це переводити. Похоже, щось на а, хілк, як це перевести. Ну, я так розумію, що проблема з якоюсь лампою на машині у нас. А, ну, давайте поки відключаємо ключ і підключаємо комп'ютер. Так, от такі у нас, бачите, блок ел ес ем, це центральний фар. Коротше, от тут такі помилки у нас. Уровень охлаждаючої жидкості і далі фонарі підсвітки номерного знаку. Так, давайте це попробуємо удалити. Хоча у нас всі лампи ісправні. Не знаю, що робити, будемо дивитися найперше до номерного знака. Отам. А, так, а тут дивіться, ця а, лишається у нас дві помилки побороти. Це уровень охлаждаючої жидкості і фонарі підсвітки номерного знака. Ну, там, по-перше, провод я кинув один на провці, і воно, бачите, комп'ютер не обманює. Схоже, що там на тім роз'ємі, я думаю, що на два проводи дві лампочки йдуть. Все-таки там є ще додатковий плюс, і маса, я думаю, що йде на самий виключатель, ну, на кнопку. Ну, йдемо до багажника, там будемо дивитись. Так, пробуємо. Відкриваємо багажник. Так, і я зараз запускаю підсвітку, але ми цю планку будемо знімати. Буває ж таке, що я її розпилюю. Розпилюю, тому що там прогнивають доріжки і е, на платі, і вона виходить з строю. Так, от бачите, підсвітка в нас робить. То я зараз відкручую ці чотири болтики і будемо доходити до роз'єма. По-перше, це хазяїн сам зробив, сів в машині акумулятор і переплюсували з плюс з мінусом. І повредило у нас одну дорожку, тут пропалило. І тепер у нас може бути проблема як у блокові, а може так і само бути в проводки. Ну, більшість будьте обережні, коли даєте сюди питання, бо переплюсовувати не дуже добре. То, в общем, взагалі у нас оцей проводок у нас коричневий, це у нас маса. А зліва провод це у нас плюс дванадцять вольт. І також на другу лампочку це у нас плюс. І провод тут, не, не знаю, який він номер, третій буде чи від це другий. То це у нас буде з кнопки управління, я думаю, що буде масою йти. Ну, нам потрібно відси пустити на той контакт, який не приходить на лампочку. Зараз я вам покажу. Так, в общем, отут е, не, не бачу, номерки не підписано. А, ну, по боках йдуть два плюса, кому буде надо. А цей провод у нас це не коричневий, не знаю, якого він кольору. Самі дивіться, це в нас маса. Ну, переходимо до самої цієї планки задньої. Так, ну, бачите, це я сам пустив проводок. Ми зараз його будемо від, ну, викидати, тому що воно, бачите, не проходить. А то я вже знаю, де. Оцей у нас крайній пін о, в обриві. Спочатку витягаємо це все. Витягаємо лампочки. А там будемо зараз бачити, що робити. Бо я просто перекинув а, саму. Е, перекинув, бачите, від це провод сюди. Ну, звісно, бачите, у болі других ікс п'ять, не знаю, чому тут вибиває. Там не вибиває. Помилка храниться в блокове, але її на табло не вибиває. А тут показано у нас, бачите, що вибиває. Не знаю, як на других моделях. Так, забираємо цей проводок, що я клав. І це можна розпилити, попробувати. Ну, проблема тут, що а, перегоряють або відгнивають самі контакти. Там зелений такий шлейф, точніше плата, і вона робиться в корозію, і з временем роз'їдаються контакти. Так, оцей плюс у нас буде дзвонитися сюди, напевно. Дивимося, куди він йде. Так, а яка що цей плюс і обрив має? Так, зараз будемо ще раз дивитись. Так, це у нас є ця сторона. І тепер перекинемо ми контакт уже на правий бік. Так. І подивимося, що тут у нас буде. Так, то він має дзвонитися сюди. А він не дзвониться. Коротше, нам треба якось сюди припаятися в цей розйом і пустити провод а, на плюс сюди подати. І я думаю, що все буде робити. А от бачите, я поки що так свердлю дирку тут. Ну, бо в мене нема виходу. Якщо вже кнопка, то я цю планку розпилюю. Потім ми її клеїмо і ми міняємо саму кнопку там. Бо вона, бачите, суцільно за... Ну, взагалі-то, бачите, тут воно вроді би на защолках. Коротше, ми сюди припаємо цей провод і його якось під'єднуємо до цього <laughs> роз'єму. Не знаю як, але щось придумаємо зараз. Так, взагалі постійно світло виключають, то приходиться так пользуватися упсом. От від акумулятора. І я, бачите, залив клеєм, єлі туди запаявся в роз'єм. І пробуємо класти лампочки і пробуємо забрати помилку. І подивимося, чи вона не буде вискакувати на панельній приборці. Так, от е, <clears throat> світять у нас дві лампочки і пробуємо, пробуємо зараз забираємо помилки, чи вони у нас будуть удалятись. Так, ну що, попробуємо повернути ключ, подивимося, чи в нас забирається помилка.
Так, Change Control Lever. Check теж. Ну, поки що одна помилка висить у нас. Ну, поки що будемо боротися з цією помилкою. Там буде видно. Так що, бачите, потрібно було. Там все-таки два плюси йдуть на номерний знак. Кому буде потрібно, щоб знали. Так, пробуємо, забираємо помилку. Так. І подивимося, що у нас по уровню охлаждаючої жидкості лишається помилка. Пробуємо, зараз блок загрузиться. Так, по освіщенню у нас немає проблем. А поки що у нас уровень охлаждаючої жидкості пише, що у нас, бачите, п'ять F. Скоріше, що або обрив проводки, або не знаю. Ну, будемо розглядати. Поки зажигання не відключаю. Перемичку там не просто обманути, я думаю, що. Ну, ще давайте зайдемо в панельну приборку. Подивимося, що нам покаже, якщо панелька буде улавлювати ще такі помилки, як по цим, бачите, яка була. Хоча я не думаю, що там буде висіти помилка. Ну, попробуємо. Так, тут у нас дві помилки лишаються. Це внутрішня неісправність, це скоріше, що в панельній приборці. І електронне розподілення тормозного усилителя. Коротше, це нас взагалі не цікавить. Це попробуємо удалити. Так, і вертаємося назад до блока. Це я зараз блок управління фарами лізу. Точніше, діагностику в ньому роблю. Так, заходимо ми сюди, беремо кузовну електроніку. От кузовна електроніка, беремо центр фар і опять ми заходимо в цей блок. Так, і лишається у нас одна помилка, яка висвічується на панельній приборці. Ну, пробуємо, йдемо до того датчика, а там щось будемо дивитися. Так, датчик самий знаходиться в дуже неудобному місці. Попробуємо ми зняти саму фішку, якщо в мене вийде. І а далі будемо щось дивитися. Так, ну сюди добратися, звісно, бачите, де моя рука. Як би я його витягнув відти, поки що не знаю. Ну, будемо пробувати. Так, в общем, взагалі, от сама фішка. Ось самий датчик. Я не знаю, що це за датчик, але цікавий дуже. Ну, зараз попробуємо. Так, ну що, от, не знаю принцип роботи цього датчика, от я його витягнув. На нього має приходити маса і сигнальний провод. Коротше, якщо тако його зробити, то він у вас не буде давати помилок ніяких. Ну, хотілося б зробити так, щоб показувало, коли жидкость у нас буде мало, щоб воно робило. Я так розумію, що це у нас, бачите, воно скоріше, що вкладається якось всередину. Навіть не знаю принцип роботи цього датчика. Дуже цікавий датчик, дивіться. Але я зараз помилок не маю, зараз покажу. Хіба буде так? <laughs> Перемичка, коротше, все рішає.
Так, от я включаю. І більше помилок у нас взагалі немає. Ніяких на машині. От я зараз заходжу в блок. І у нас все хорошо. Помилок не буде в нас викидати. Якщо хазяїну підійде так, то так буде. А якщо ні, то прийдеться щось там робити. Ну, мені здається, що воно там має вкладатися, бачите. Ну все, поки так, а далі не знаю, що зараз буду думати. Все, на цім усе. Ви бачите, що той номерний знак можна попаяти. Там два плюса, бачите, по краях. Так що будьте обережні, куди даєте питання. Так, ну що, пробуємо, заводимо. Так. І заводимо машину. І, слава Богу, у нас без помилок. Е, вибачаюся, що не показав датчик на сопротивлення. Ну, мені здається, що там якби геркон якийсь йде. Не знаю, як він там, його принцип роботи. Ну, вибачаюся, звісно, ну прийшлося класти перемичку в самий датчик. Не діло було в тім поплавкове, що там плаває. Я не знаю, як та там функція встроєна. Ну, в мене варіант перемичечка, бачите, і все отлично. Е, потрібна заміна датчика, хазяїн знає. І, ну, поки що так, бо він не любить, коли помилки вибивають. Ну все, от така машина, триста тридцять дев'ять тисяч пробігу. Ну, я думаю, що не рідний пробіг. Нічого, нічого, все. Всім дякую за увагу. Ось такий у нас невеличкий обзор.